Так, у нас іде процес заливочки. Пацани на перекурі, цементик стоїть, мішалочка колоте, пісочок засипаний. Підемо покажемо, що ми зробили. Так, Вовчик. Так. Валим, валим, хлопці, валим. Може, щось залили тут. Комнатку вже залили. Переходимо сюди. Тут заливаємо. Тут уже пацани підливають нам растворчик. Короче, тулим. Автошкола Ірбіс. Якось так. Так що кому потрібно, звертайтесь. Дорого, якісно. Все як ви любите. Идем вперед, валим, блядь. Фух.